Випустив малого хом'яка побігать, так він дивіться, що робить. Не можна, ну не трогайте ту мишку, ну блін, скільки можна, Маш? Мишку забирає і біжить, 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 біжить. Мах, порядок.
Машка, що таке? Що случилось? Що таке? А що таке? А що таке? Машка? Машка? А що таке? Що случилось?
Вирішив зняти для вас обичне відео. То ви говорите, знімаю постійно Машу мучаємо, беремо на руки. Тому ось просто Маша.
Маша, що таке?
<laughs> Дивіться, дивіться і, і любуйтесь, побігла.
Маша розтеряша.
Де вже ділась? Іди сюди. Привіт. Привіт. Коли ми будемо линяти, Маш? М? Мордяха ти мала. Ай-яй. Ти косючка. Косючка, ти де? Іди сюди. Мах. На, на. Наче з голодного краю. Це кедрові да шишки живемо, лупаємо собі тихенько. І більше нічого не потрібно. Які там яблука, які там фрукти. Да? Каже, навіщо мені це все потрібно, коли у нас є кедр? Ви знаєте, коли не було кедрових, то ми тут все їли, все було добре. А це що то? До речі, Маша така, ну, маленька стала, набагато поменшала, чим була раніше. У неї тепер заряд зранку кожного дня. Вон, колесо в кліточку поставили їй. Так у нас тепер тільки на годиннику п'ята година ранку, то все. Маша вже не спить. Починається рух, наматуємо, наматуємо, наматуємо. Бігаємо. Маш, не трогай мишку, ну не трогай, ну куди? Зато, як по мені, то їй краще так жити, коли колесо стоїть в її будинку, тому що вона сама собі господиня, захотіла побігала, захотіла поспала, і не потрібно ні про що думати. Нам думати. А то ми раніше переживали за те, що Машка не вигуляна там або ще щось, тому що в неї не було колеса в клітці, а бігати вона хотіла. Тому тепер вона прокинулась, побігала, поробила свої справи <laughs> і лягла спати. І ми тепер не так часто її вигулюємо, як вигулювали раніше, тому що тепер вже знаємо, що Вона сама собі побігає там. Мах, що? Кедрові там, ага? Кедрові там. Все, Маш, ти вже поїла, тобі досить. Не можна. Іди сюди. Чудік.